14 липня минає 40 днів, як у далекі небесні володіння відійшов Янош Яношович Товт. Наше місто одразу побідніло на одну порядну людину, яка дуже любила своє рідне місто Виноградів, усе життя дбала про нього, щоб воно омолоджувалося, набирало образів європейського містечка, ставало затишнішим, щоб кожному, хто проживає в ньому, жилося затишно, спокійно, добре і добре мріялося. Народився Янош Яношович у місті Солорудників у Солотвині. Це було 10 жовтня 1944 року. Його батько Янош Товт мав корені з Виноградова. І в цій сім'ї була традиція кожного старшого сина називати з ім'ям Янош. Мати була корінною жителькою Солотвина. Йолана Іванівна займалася веденням домашнього господарства і вихованням дітей. Після Яноша сім'я Солекопа поповнилася ще донечкою Мар'янкою, яка була від нього молодшою на 2 роки, та молодшим братиком на 4 роки меншим за Яноша Карлом. Діти жили на вулиці, на якій проживали словаки, угорці, румуни, євреї, шваби і росіяни. Гарно дружили, гралися, ганяли м'яча, загорали влітку на ріці. Так непомітно збило дитинство. Тим часом події життя заставили батьків перебратися у Виноградів. Тато влаштувався електриком в районну лікарню на роботу, мати вела домашнє господарство, а Яноша записали до першого класу першої міської середньої школи. На цей час це була найпрестижніша школа, яку відвідували діти всіх навколишніх сіл. Хлопчик добре вчився, успішно закінчив 7 клас і вирішив повторити стежку батька, поступив у Виноградівський політехнікум, щоб здобути освіту електрика. Успішне навчання, одержання диплому, направлений на роботу в Харків. Там він поступає у вищий навчальний заклад, стає студентом університету. Та після другого курсу по хворобі хлопець вимушений взяти академвідпустку. Батьки настояли на тому, щоб він повернувся додому і почав лікування. І ось доля зводить його в рідному місті з молодою викладачкою гри на віолончелі Ольгою Яцканич, яка з Ужгороду після закінчення музичного училища стала працювати в місцевій дитячій школі. Молодята побираються, Та шлюб їх виявився нестійким. Вже через 5 років, маючи однорічного синочка Януша, якого з появи на світі всі ласково називали Джоні, батьки змушені розлучитися, і суд залишає сина з татом. Одного разу Януш Янушович заглянув до родини Гергелів. Поніс свою скрипку, щоб йому його відремонтували, щоб йому її відремонтували. І там випадково побачив молоду вчительку скрипачку, яка теж викладала у нашій музичній школі, Марію Андріївну Ленділ. Вона дуже сподобалася своєю стриманістю, природньою поведінкою, і він почав поволі відвідувати цю родину, зустрічати її з роботи, на Запорожці підвозити додому. І маленький хлопчик потягнувся до цієї доброзичливої жінки, сам собі вибрав маму. Це вирішило подальшу родину двох закоханих людей, які 8 квітня 1972 року побралися. Коли Марія Андріївна завагітніла другим сином Іштваном, вони отримують квартиру у сьомому будинку, 70-ту на вулиці Корятовича. Було потрібно купити нові меблі, була необхідність в нових електротоварах побутового призначення. І Януш Янушович вирішив поїхати в далекий Уренгой, де закладалася нова вітка, нова траса газопроводу Помари, Уренгой, Ужгород. Поїхали чоловіки вдвох з її братом Марією Андріївною і Юрієм Андрійовичем. Крайня північ, суворі кліматичні умови дуже відбилися на здоров'ї Януша. Там поріг охолодження досягав мінус 50 градусів. Брат Юрій Андрійович рішив залишитися там, а Януш Янушович повертається в рідне місто. Закінчивши Кіровоградський інститут сільськогосподарського машинобудування і отримавши спеціальність інженера-механіка по обслуговуванню сільськогосподарських машин, він влаштовується на роботу головним механіком у будівельно-монтажне управління 78, яке приступило до осушення заболочених місць у нашому районі. Згодом переходить на роботу у Міжколгоспбуд, де прижився як головний енергетик і головний механік і вийшов звідти й на пенсію. Януш Янушевич був всебічно обдарованою людиною, дуже любив людей. Уважно ставився до всіх, з ким його зводила воля. Будь-яке прохання, будь-яку просьбу, з якою до нього підходили мешканці нашого міста, він успішно вирішував. Обирався депутатом міської і районної ради. І коли на сесіях приймалося яке-небудь поверхневе рішення, він ні разу не стерпів, кожного разу піднімався на сцену і, обмотивовуючи своїми аргументами, доводив усім присутнім про шкідливість чи важливість прийнятого рішення.
Януш Янушевич був дуже глибоко віруючою людиною. Жодне недільне і святкове богослужіння у Римо-католицькому храмі не обходилося без нього. Він приймав участь у відновленні храмового життя, у відкритті дитячого садка при храмі, у відкритті реабілітаційного центру для дітей з фізичними вадами здоров'я. Одного разу несподівано до них прийшла дуже сумна звістка. Трапилося це 11 вересня 1994 року. В автодорожній пригоді трагічно загинули двоє їх синів Джон і Іштван і їхній ровесник Володимир Новіков. Ховали хлопців з великим болем, але вижити, пережити це лихо і навальне горе сім'ї Товтів помогло бажання створити благодійний фонд у імені молодшого сина Іштвана Товта. Це вони і зробили, і почалася кропітка і наполеглива робота сім'ї Товтів. Вони обслуговували самотніх людей, не забували про дітей-сиріт, влаштовували їм різдвяні, новорічні свята, свято Миколая з солодкими подарунками, відвідували вихованців дитячого будинку, інтернату та санаторного типу «Берізка». Там вони знайшли і двох дітей – Лідію Діхно та Олександра Варцаву, яких вирішили усиновити. Все вони робили для того, щоб діти здобули освіту, щоб виросли хорошими людьми. Сталося так, що Сашко першим вирішив почати самостійне життя. Він опинився в Сімферополі, поступив в університет, навчається на факультеті англійської мови і освоює психологію, одночасно підробляє як перукар у місцевому салоні краси. Лідія перебувала в цій родині 9 років. Вона успішно закінчила Виноградівський державний коледж, що належить до Мукачівського державного університету, і влаштувалася на роботу у автомотив адміністратором. Януш Янушевич любив сад, любив книги, любив квіти, любив доглядати за тваринами. Його завжди пам'ятатимуть люди як дуже чуйну і уважну людину. Особливе ставлення в нього було до людей старшого покоління. Жінкам і вчителькам, яких він зустрічав на вулиці, він ніколи не забував поцілувати руки. Це була синівська вдячність його тим, хто так само, як і він, любить дітей і є берегинями свого роду. Януш Янушевич відвідував усі вистави і концерти, усі культурно-мистецькі заходи, що проходили в місті. Жінки товариства Спілка жінок України згадуватимуть Януша Янушевича, який на одному з новорічних свят виступив у ролі Віри Сердючки, повеселив весь зал своїм співом, цікавими веселими видумками, сценками. Умів він і розважатися, і відпочивати, і бути людяним між людьми. Знався на травах. Щосуботи до друзів він приходив у сауну і приносив з собою навари чаїв, якими їх напував. 7 червня, після важкої хвороби, Януш Янушевич відійшов. Сталося це перед обідом. Взявши за руку Марію Андріївну, він уважно подивився на неї, напевне, подумки, дякуючи за 40 спільно прожитих літ, за те, що вона подарувала йому сина і стала матір'ю другому сину від першого шлюбу, за те, що вона була його думцем і порадницею у всіх його добрих справах, які він творив для нашого міста, не чекаючи похвали, не чекаючи подяки. Януша Янушевича не стало. Не дивлячись на те, що була величезна спека, 9 червня в суботу його провести в останню дорогу зібралося сотні городян. Стояли вони в задумі, і кожний в зажурі думав, згадував цю людину, з якою було приємно зустрітися в будь-якому місці, на вулиці чи в громадському товаристві, тому що Януш Янушевич завжди був людяним, потрібним людям. Його не стало. Світ обіднів на одну порядну людину. Але ми завжди будемо пам'ятати його добрі справи, його вчинки, які він мотивував тим, чим рухало його серце. І пам'ятатимемо його доти, поки живе пам'ять. У Януша Янушевича від сина Жона залишилася внучка Іринка. Вона успішно закінчила Київський національний університет культури і мистецтв Михайла Поплавського і працює провідним дизайнером. Дуже розумна і вічлива дівчина, яка свято зберігає пам'ять свого дідуся Януша Янушевича Товта та його дорогої дружини Марії Андріївни.